Ніла із Монреаля. Швидкий рецепт із Аргентини. Не пропустіть. Дивіться уважно. Ріжу отак от спілий авокадо. Поливаю швиденько медом. Швидко і корисно. Отак от. І що? Самий кращий десерт. А тепер пробуємо. Так, не дякуйте за рецептик, а попробуйте. Просто бомба. Сахаром теж можна посипати. Підпишіться, поставте колокольчик. Я вам тут ще не таке розкажу і покажу. Всім пока-пока.